Сезон побутових пожеж стартував в Україні з початком опалювального сезону. В зоні особливого ризику жителі сіл, кажуть рятувальники, адже багато людей там досі користуються пічним опаленням.
Від початку цього року тільки на Київщині 80 загиблих у побутових пожежах, тож надзвичайники вирушили в інформаційний рейд в одне із сіл області. Влад Величко поїхав з ними.
Обгорілі стіни, зруйновані перекриття та дах. Так після пожежі виглядає будинок у селі Сошників. Тож разом із ДСНС та поліцією вирушаємо в рейд. Аби нагадати людям правила поводження і з пічками, і з електрообігрівачами.
Ми вам залишимо такі невеличкі пам'ятки, тобто, наприклад, як правильно себе поводити, там з різними з печами, з пальниками, бути обережним з електрикою.
Пояснюють правила пожежної безпеки і діткам.
Для дітей вони його люблять, пес Патрон. З такими, тобто це не такий невеличкий комікс про правила пожежної безпеки і загалом мінна безпека, щоб з цим не бавитись.
З початку року тільки у Київській області на пожежах загинуло 78 людей, а постраждали удвічі більше. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.